України 3 грудня 2014 року колегія суддів Судової палати у кримінальних справах Апеляційного суду Чернігівської області в складі головуючого судді Навозенко, суддів Карнауха, Мельниченка за участю секретаря Терешка, розглянувши в відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу захисника адвоката Якуби в інтересах підозрюваного Косовця на ухвалу слідчого судді Деснянського районного суду міста Чернігова від 28 листопада 2014 року за участю <coughs> заступника військового прокурора Чернігівського гарнізону Мрочка, захисника адвоката Якуба, встановила ухвалу слідчого судді Деснянського районного суду міста Чернігова від 28 листопада 2014 року відносно Косовця Євгенія Борисовича 8 січня 1984 року народження, громадянина України, уродженця містечка Коцюбинське Чернігівського району Чернігівської області, військовослужбовця військової частини польова пошта В-2278, військове звання рядовий, який підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 405 Кримінального кодексу України, застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, строк дії ухвали встановлено до 14 січня 2015 року. Згідно ухвали слідчого судді, підставою для застосування щодо Косовця запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стала наявність в матеріалах провадження обґрунтованої підозри у вчиненні ним кримінального правопорушення, ризиків неналежної процесуальної поведінки та відсутність підстав вважати, що менш суворі запобіжні заходи здатні запобігти доведеним у кримінальному провадженні ризикам. В апеляційній скаргі, змінений в порядку частини 3 статті 403 КПК України за її змістом, захисник адвокат Якуба ставить питання про скасування ухвали слідчого судді та постановлення нової, якою застосувати щодо Косовця запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з покладенням на нього обов'язків, передбачених статтею 194 Кримінального процесуального кодексу України. В обґрунтування доводів апеляційної скарги зазначає, що прокурор не навів обставин, які б свідчили про існування ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, та неможливість застосування більш м'яких запобіжних заходів. Зазначає, що при вирішенні питання про застосування запобіжного заходу слідчий суддя неналежним чином дослідив відомості про особу підозрюваного, який раніше не притягувався до кримінальної та адміністративної відповідальності, має на утриманні двох малолітніх дітей, батька пенсіонера та його процесуальну поведінку під час досудового розслідування. Заслухавши доповідача, захисника адвоката Якубу, яка підтримала подану апеляційну скаргу та просила її задовольнити, думку прокурора, який вважав ухвалу слідчого судді законною та обґрунтованою, а апеляційну скаргу такою, що не підлягає задоволенню, дослідивши матеріали кримінального провадження, обговоривши доводи апеляційної скарги, колегія суддів вважає, що апеляційна скарга з її змінами підлягає задоволенню, виходячи з наступного.
Відповідно до ухвали, слідчий суддя встановив, що в провадженні старшого прокурора військової прокуратури Чернігівського гарнізону Куп'єць перебувають матеріали кримінального провадження, внесено до ЄРДР за номером 420 142 70 03 20 3035 від 5 листопада 2014 року за підозрою у вчиненні Косовцем кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 405 Кримінального кодексу України. Досудовим слідством встановлено, що близько 17 години 4 листопада 2014 року на території військової частини А-1815, яка дислокується в містечку Гончарівське Чернігівського району Чернігівської області, Косовець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчинив в групі осіб насильницькі дії щодо начальників в зв'язку з виконанням ними службових обов'язків військової служби. 6 листопада 2014 року Косовець повідомлений про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 405 Кримінального кодексу України. Відповідно до вимог статті 194 Кримінального процесуального кодексу України, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу слідчий суддя суд зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази обставини, які свідчать про перше, наявність обґрунтованої підозри у вчиненні підозрюваного обвинуваченого кримінального правопорушення. Друге, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один з ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, і на які вказують слідчі та прокурор. І третє, недостатнє застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначеним у клопотанні. Колегія суддів вважає, що слідчий суддя не в повній мірі перевірив вказані обставини, а тому дійшов поспішного висновку про застосування одного з найсуворіших видів запобіжного заходу. Відповідно до вимог статті 183 КПК України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується в разі, якщо прокурор доведе, що жоден з більш м'яких заходів не може запобігти ризикам, передбаченим статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Враховуючи наведене, колегія суддів вважає, що застосовуючи до Косовця винятковий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, слідчий суддя не в повній мірі дотримався вимог кримінального процесуального законодавства, а саме вимог статей 177, 178, 183, 194 Кримінального процесуального кодексу України, які істотно вплинули на правильність прийнятого рішення та тягнуть за собою його скасування. Слідчим суддею не з'ясовано, а прокурором не наведено переконливих аргументів на користь того, що застосування більш м'яких запобіжних заходів не може забезпечити належної поведінки підозрюваного. За таких обставин необхідність обмеження права особи на свободу передбаченого Кримінальним процесуальним кодексом України, статтею 5 Конвенції про захист прав основоположних свобод людини в контексті зазначеного кримінального провадження немає, а тому ухвала слідчого судді підлягає скасуванню та застосування до Косовця запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з покладенням обов'язків, передбачених пунктом 5 статті 194 КПК України на строк досудового розслідування, який, вважає колегія суддів, в повній мірі забезпечить запобігання ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. На підставі викладеного та керуючих статтями 177, 178, 179, 183, 193, 194, 376, 405, 407, 419, 422 КПК України колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисника адвоката якого в інтересах підозрюваного Косовця задовольнити. Ухвалу слідчого судді Деснянського районного суду міста Чернігів 28 листопада 2014 року про застосування запобіжного заходу у вигляді взяття під варту щодо Косовця Євгенія Борисовича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 405 Кримінального кодексу України, скасувати. Застосувати до Косовця Євгенія Борисовича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Косовця Євгенія Борисовича 8 січня 1984 року народження звільнити з-під варти негайно. В порядку частини 5 статті 194 КПК України покласти на Косовця наступні обов'язки: прибувати до слідчого, прокурора та суду із встановленою періодичністю, не відлучатися з місця проживання реєстрації без дозволу слідчого, прокурора або суду, повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місце роботи. Відповідно до частини 6 статті 194 КПК України встановити строк дії обов'язків до 6 січня 2015 року в межах досудового розслідування. Роз'яснити підозрюваному Косовцю, що в разі невиконання покладених обов'язків до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, і на нього може бути накладене грошове стягнення в розмірі від 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до 2 розмірів мінімальної заробітної плати. Контроль за виконанням ухвали апеляційного суду Чернігівської області покласти на слідчого та прокурора. Ухвала набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточною і оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Судді підпис. Судове засідання. Так, це не театр, це суд. Судове засідання оголошується закритим. Закрийте, будь ласка, кримінальне провадження.